Доброго всім ранку. Знаєте, який девіз роботи українських державних органів? Клієнт завжди прав, поки не вимагає своїх прав. От дивна ситуація зараз склалася з органом одним Державної виконавчої служби. Справа в тому, що звертались до суду, я в інтересах клієнта звертався щодо незаконного відкриття виконавчого провадження, накладення арешту на кошти на банківському рахунку. Ось справа тягнулася, ну, хоча з судом вона в першій інстанції була досить швидко розглянута, звичайно, позов задоволено, прийнято рішення, в тому числі про стягнення витрат на правову допомогу. Потім було апеляційне оскарження, але не сплатили судовий збір виконавча служба, але в зв'язку з карантином було певна протяжка, тому що там, ну, ви знаєте, хто юристи знають, що не приймались тоді, не набирали рішення законної сили в зв'язку з карантином. Ну, і от це все тягнулося, а кошти, звичайно, у клієнта були арештовані. Причому арештований був рахунок, куди і зарплата потрапляла. Ну, в дуже незручному становищі був клієнт. Ну, от вже отримали виконавчий лист, було його подано до виконання. І от вчора телефонує мені клієнтка, каже, до мене звернувся, по телефону зателефонував начальник виконавчої служби, просить про зустріч. Телефонує через деякий час, каже, він вже їде до мене на роботу, терміново от, просить зустрітись, не знаю, що буде. Кажу, та буде просить відмовлятись від претензій, щоб не стягували з них кошти. Кажу, по результатам мене наберіть, будь ласка. Ну, через деякий час дійсно телефонує, каже, так, приїздив, просив, щоб я відмовилась від стягнення присудженого мені судом. Тому що, виявляється, я їх ставлю цим в дуже незручне становище. Ну, задає їм логічне запитання. Ну, а як же ви за мною вчинили? Що ж ви незаконно абсолютно відкрили виконавче провадження, знали, що там строки порушені всі. Та ні, ми все робили законно. Це суд, виявляється, неправильне рішення прийняв. Він не міг такого рішення приймати, це суд не правий, і ви, будь ласка, відмовтеся. Він каже, а от як ви зі мною вчиняли? Ви ж, я до вас скільки зверталась, просила, вказувала, що це гроші, які є єдиним джерелом мого доходу, засобом до існування. Мене ніхто не слухав. А тепер ви приїздите до мене і ось просите. От тут, от, знаєте, така рисочка наших органів державної влади, от українських, вона притаманна абсолютно всім. Що от когось, людину якусь, коли ми ставимо своїми незаконними діями, ну, ми це, вони, я маю на увазі, Ставимо в незручне становище, то наплювати абсолютно. А коли нас ставлять в незручне становище, то ми готові вже і принизитись, і просити когось. Але аби нічого не було і якось викрутитись. Але знаєте, клієнт правильно сказав йому, що вибачте, але я ні від чого не відмовлюсь, тому що я цілком права. А тепер я думаю, от знаєте, а чи вистачить лише стягнення цих коштів, чи можливо нам подумати ще й про дисциплінарну відповідальність для виконавця державного, для начальника виконавчої служби. Всім гарного дня!